Тут сук, гілки, сучки там.
Роки. Все, все почалось ж політолог. Все почалось наше близьке спілкування.
І тут
Почалось в доковідні часи. На п'ятдесят років Дізелю у нього був день народження, він відзначав в Атласі Київському.
полівка попалася мені маленька.
Йому подарували власну кав'ярню. Ну, паб, бар, це кав'ярнею не назвеш. На вулиці Антоновича у Києві.
Зараз відпущу її в ліс, а тут під сучки оці.
І що мені важливо сказати про нього, я можу сказати знаю,
Блін, не фокусується нормально. Ну нічого. Давай. От та.
зрозуміло, можна про це не наголошувати ще раз.
От побігла. Це там мешка, це полівка. Не вот там.
Окремо до мене
Я ж не маньяк якийсь, не живодер.
бульбашки. Щовечора він мене запрошував поговорити про музику і культуру.
Отака тут краса.
Тобто, мені здається, що він якраз належить до тих людей, яких, безумовно, талановиті, як і ми.
Слухаємо українське радіо і працюємо.
Але повертаючись до того, що талановитих багато, ми з тобою теж ти хто давайте на три-чотири зі слухачами вгадаємо. Хто слухав гурт «Врода», в якому Аня Заклецька, тобто я проспівала десять років і покинула.